Готуючи для вас черговий випуск під кінець осені, дуже би хотілося розібрати персонажа, від якого кукуха не поїде остаточно та безповоротно. Проте не тут то було, адже мова йтиме про одне з найрейтинговіших розважальних шоу телеканалу СТБ. І часто це ще те випробування для здорової психіки, як загалом і всі телепродукти того каналу. Сьогодні ж нас цікавитиме головний герой проекту «Холостяк», чим він унікальний та до чого тут українське кіно разом з театром. Так, в Україні справді існують хороші та якісні фільми, часто дуже недооцінені, але визнані у всьому світі та на міжнародних фестивалях, проте з досить скромними зборами в межах країни. Пояснень цьому багато, в тому числі й те, що ми випускаємо картини не для масового споживача, де можна посміятися навіть коли не смішно.
А ми з Франсуа поїдемо наших визволяти. Сідай.
Ну гаразд, і таке ми робимо, і якими би поверхневими не виглядали подібні фільми, все ж вони покривають внутрішній попит, що загалом є хорошою новиною. Герой же ж сьогоднішнього випуску є теж учасником українського кіно та серіалів. Проте максимально цікавим для фанатів він став нещодавно, коли почалося те саме шоу «Холостяк», яке традиційно увірвалося з ноги в український інфопростір.
Там їде мадама. Лежить.
Опача.
А от хто там в центрі уваги та чому його хейтять за симпатію до деяких росіян в минулому та декілька розлучень, сьогодні ми з вами і дізнаємось. Отож, зустрічайте! Актор серіалу «Спіймати Кайдаша», що зіграв самого себе, чоловічок, що популяризує українське кіно та театр, і на тому дякую, медійний персонаж, до якого в декого виникають питання в умовах війни, та цього разу головний холостяк країни Тарас Цимбалюк. А перед тим, як переглянути про таємне минуле улюбленого актора твоєї мами, яка переключилась з мексиканських серіалів на український ринок, підпишіться на наш канал, поставте лайк цьому відео та напишіть в коментарях, що ви теж досить поверхнево знаєте про наше кіно і обіцяєте розширити свої горизонти після цього випуску.
Чому ви думаєте, що саме тут вам треба бути?
Просто не можу сидіти вдома, читати всі ці новини.
Плюс.
Ви на каналі Cringe TV, підтримайте нашу працю матеріально, ставши спонсором прямо тут, на YouTube, або ж на будь-якій іншій зручній для вас платформі. Посилання залишимо під відео. Готуйтеся отримати свою троянду, а ми поїхали!
Тарас Васильович Цимбалюк народився 16 грудня 1989 року в місті Корсунь-Шевченківський на Черкащині в родині історика та вчительки. Таке собі максимальне українське комбо. Батьки-педагоги, ім'я Тарас та ще й місце народження недалеко від малої батьківщини Шевченка. Напевно, мама з татом хотіли зібрати національно свідоме бінго, і їм практично вдалося, незважаючи, що в майбутньому їх син товаришуватиме з Анною Алхім.
Зірка серіалу «Спіймати Кайдаша» Тарас Цимбалюк. Актор зі своєю дівчиною Світланою Готочкіною та інстаблогеркою підспівують та танцюють на вечірці під російські пісні.
Зрештою, і Шевченко в свій час водився з усілякою російською мерзотою, тому дамо поправку на помилки. Дитинство та шкільні роки Тараса пройшли в рідному місті, і під наставництвом батьків майбутній актор відвідував всі можливі гуртки та секції, в тому числі бокс, дзюдо та бальні танці. Не те, щоби я був упереджений до цього прекрасного виду спорту, просто в моїй голові це речі, які важко поєднати, випадково забувши, що маєш тримати партнерку, а не прописати їй хук зліва. Так от, юність Тараса проходила досить насичено, проте серед всіх доступних хобі найбільше йому сподобалось виступати на сцені, а якщо бути точнішим, брати участь у змаганнях КВК. Тоді в гімназії хлопець по-серйозному задумався над кар'єрою гумориста, і хто знає, кого коміка втратила вся країна.
Ти була в капелюшку, мохнатка така.
Справа в тому, що батьки, почувши наміри сина на початку 2000-х не знаркоманитись десь під парканом, а стати гумористом, вирішили порекомендувати більш загальну професію та спробувати вступити до Київського театрального інституту імені Карпенка-Карого. Проте життя не позбавлене іронії, і, проваливши вступні екзамени, Тарас потрапив в найбільш комічний навчальний заклад України під керівництвом всім відомого любителя молодих вареничків Михайла Поплавського.
Ви запитайте студенток, вони вам більше розкажуть, тому що я просто їх всіх обожаю. Михайло Михайлович такий шалун.
Саме так майбутня зірка українського телебачення почала свою освіту в Київському університеті культури та мистецтв, що славиться кришталево чистою репутацією, відсутністю хабарів та найперспективнішими напрямками для навчання.
Відкриваємо факультет Тік-Ток.
Справедливості заради, Тарас Цимбалюк на третьому курсі поплавку ще раз подав документи в Карпенка-Карого і таки потрапив туди на навчання, поєднуючи його з першим освітнім закладом. Також паралельно з тим хлопець намагався хоч якось заробити собі на життя, та перший період підпрацьовував у кальянному ресторані, щоб зрозуміти, що вища освіта та робота по спеціальності не така вже й погана ідея. Також під час навчання Цимбалюк познайомився зі своєю першою дружиною, шлюб з якою протривав трохи більше року та закінчився ще до того, як чоловічку виповнилося 25. Свою ж зіркову кар'єру Тарас Цимбалюк розпочав з Київського академічного молодого театру та театру юного глядача, а згодом актора запросили на великий екран взяти участь в другорядній ролі до серіалу «Щоденники темного». Так, був колись такий проект на українських телеканалах, і нічого спільного з темношкірими людьми він не має. Маленькі ви расисти.
What?
Загалом у всіх телепроектах того часу Тарасу Цимбалюку зазвичай перепадали ролі бандитів чи охоронців через відповідний образ, поголену голову, міцну статуру та загальний вигляд не надто кмітливого персонажа. Не те щоби Тарасу подобалось таке амплуа, проте на старті кар'єри особливо не питають, і молодий актор почав потихеньку світитися все в нових та нових проектах. Першим серйозним досвідом для Тараса стала участь у серіалі «Останній яничар», де актор зіграв головну роль, і це стало початком його популярності серед українських глядачів. А далі понеслось. Запрошення приходили з різних телеканалів, і, напевно, основний з них це СТБ, що відзначився такими проектами, як «Кріпосна» чи «Спіймати Кайдаша». Особисто я не бачив жодного з цих серіалів, проте в інтернеті існує ціла їх фанбаза, і якщо ви до неї входите, то напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам. Можливо, я перегляну, якщо знайду вільний час між роботою та записуванням вам відео по ночам. Так от, окрім кіно та серіалів, Тарас Цимбалюк не покидав театру та періодично виходив там на сцену, хоча через щільні графіки згодом обрав все ж таки телебачення як більш прибуткову справу. Найуспішнішою його роллю в 2019 році вважають фільм «Чорний ворон». Щось занадто багато чорних в тому відео. І незважаючи на те, що стрічка провалилася в прокаті, зібравши всього 4 мільйони гривень при бюджеті в 27, все ж вона була варта уваги та наробила багато галасу в українському ком'юніті. Тарас Цимбалюк, в свою чергу, отримав свій гонорар та попрямував на проект «Танці з зірками», де в прямому ефірі освідчився своїй другій обранниці, такій собі Тіні Антоненко, що працювала на той час зірковою візажисткою. Цей роман тривав досить довго, проте шлюб згодом розпався з початком повномасштабного вторгнення, не витримавши, за словами Тараса, випробування стресу від війни. 2022 року, між іншим, актор особливо не вляпувався у гучні скандали, окрім як зйомки в кліпі російської групи «Ленінград», де Цимбалюку запропонували головну роль, і той охоче погодився.
Кстати, я Таня.
Очень приятно, Роман.
Роман, как символично.
Сам Тарас певний період навіть пишався таким запрошенням, казав, що поважає цих людей та краще організованих зйомок він не зустрічав за всю свою кар'єру. Справедливості заради, Цимбалюк змінив свою думку після початку повномасштабного вторгнення, публічно визнавши провину та заявив, що не розумів контексту і тепер уважніше ставитиметься до культурного простору та історії. Також після відкритої агресії Росії Тарас Цимбалюк знову активно долучився до театру та почав гастролювати з благодійними турами, збираючи кошти на армію та займаючись волонтерською діяльністю. Ну і знайшов собі нову жінку у вигляді відомої київської бізнес-вумен на ім'я Світлана Готочкіна, бо як же ж без цього? Роман, між іншим, тривав досить довго, і як тільки всі забули про скандал з кліпом для руснявої групи, в мережу потрапило відео, яке ми ставили на початку, де Тарас Цимбалюк разом зі своєю обранницею та любителькою називати Путіна красунчиком Анною Алхім тащаться під русняву музику.
Сама компанія пані Алхім – це вже такий собі вибір, вже не кажучи про те, що слухати російські треки в наші часи – це треба бути або імбіцилом, або прихованим ворогом. І обидва варіанти паскудні. Після публікації ролику спочатку Тарас Цимбалюк увімкнув режим сніжинки, проте згодом набрався мужності та визнав свою провину, не розповідаючи всім щось на кшталт про музика поза політикою та іншу маячню з присмаком сечі на губах. Просто сказав, що обісрався і більше цього не повториться. Як би там не було, назвати це скандалом світового масштабу важко, хоча і репутацію актору це попсувало так не зле. Загалом з публічних заяв та діяльності Тараса Цимбалюка можна однозначно заявити, що він має досить проукраїнську позицію, а ці два інциденти можна списати на банальну дурість та тупість, головне з якої – зробити висновки. І от у 2025 році, коли всі думали, що роман Цимбалюка з Готочкіною міцний, як наклейка на бачку унітазу, неочікувано пара заявила про розставання, причому сталося це в досить показовому вигляді. Цимбалюк оголосив, що йде шукати своє кохання на шоу «Холостяк», а Світлана, в свою чергу, пропала з публічних радарів. Про Тараса Цимбалюка заговорили навіть ті, хто поняття зеленого не мав, хто це. І звісно, що всім стало цікаво, чому на таку поважну роль взяли майже тричі розлученого актора кіно, який ще й серед друзів обирав собі Анну Алхім. Цимбалюка почали запрошувати на різного роду інтерв'ю, де чоловічок транслював власну думку щодо особистого життя, вже не вляпуючись в скандали, та чекав своєї участі, щоб збирати прихильниць та хлопців-прихильниць перед екранами телевізора. Багато кому не подобався такий вибір холостяка, адже вони вважали в умовах війни його недоречним, на відміну від попереднього учасника у вигляді Олександра Терена. Нагадаю, що Терен втратив кінцівки в ході бойових дій і своїм прикладом показував, як після цього можна жити повноцінне життя, тому це досить хороший наратив. Прихильники ж Цимбалюка навпаки стверджували, що чоловічок популяризує український театр та кіно, що теж дуже важливо в наш час, і в цьому є певна логіка. А що ви думаєте з цього приводу? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Як би там не було, станом на сьогодні Тарас Цимбалюк продовжує зніматись на українському телебаченні, веде публічний спосіб життя та планує зіграти роль військового в черговій українській стрічці. А от чи доречно це, тут же покаже час. То хто ж такий, врешті-решт, Тарас Цимбалюк? Якщо відкинути два скандали, пов'язані з русньою, ну і вибачення за ці історії в майбутньому, то загалом ми говоримо про одного з найвідоміших українських акторів. Цей бізнес в теренах нашої держави і так не те, щоби сильно на висоті, а його популяризація – це справді важлива річ, ще й враховуючи, що нас постійно хоче задавити та окупувати російський продукт. На мою ж особисту думку, участь в кліпі та тусовка з Алхім – це банальна тупість, яка насправді має бути неприпустимою публічних людей в умовах війни, але чи настільки вона критична, тут же вирішувати вам. А от чи дивитися українське кіно? Тут однозначно так, бо хто як не ми найкраще фінансуватиме цей сектор, а він згодом принесе плоди у вигляді світових рейтингових блокбастерів.